Всім привіт! Ми з Машенькою знаходимося в Трускавці. Покажемо вам трішки гарних місць. Якщо у вас планується поїздочка в Трускавець саме вперше, можливо, вам це відео буде дуже корисним. Зараз ми знаходимося біля бювета і покажемо вам, як там все облаштовано. Так виглядає бювет номер один у місті Трускавець. Бювет працює по часам з сьомої до десятої години, потім з дванадцятої до третьої години і з п'ятої по восьму годину. Спочатку треба підійти до каси і вам нададуть карточку. Ось по вартості вам покажу. Один літр коштує двадцять чотири гривні. В касі вам нададуть ось таку карточку. Викладете на неї кошти. Скільки ви розраховуєте брати водички. Так бювет виглядає всередині. Тут знаходиться інформаційне табло. Можна почитати про різну водичку та її властивості. Знаходиться фотозона. Правіше знаходиться нафтуся, холодна та не така гаряча. Ось тут от знаходиться нафтуся вісімнадцять-двадцять градусів, тут знаходиться нафтуся холодна. З цієї сторони праворуч знаходиться Марія, холодна та гаряча. Зараз теж наберемо її. Також є для очікування місця такі лавочки. Водичка Броніслава, Софія, тепла й холодна. Ідемо, наберемо нафтусі. Ось карточка в нас є. Тут знаходиться нафтуся тепленька. З цієї сторони знаходиться нафтуся тридцять сім сорок градусів. Саме тепла. Потрібно взяти карточку, піднести її ось сюди і вибрати потрібну водичку, яка вам треба. сто грам, сто п'ятдесят, двісті чи двісті п'ятдесят. І підставити свою же кружечку чи скляночку.
Ще разочок.
Дуже важливо, якщо ви ложите кошти на цю карточку, зберігайте чек, тому що якщо по закінченню вашого лікування тут залишаться кошти, з чеком вам їх повернуть назад. Біля бювету знаходиться аптека, що теж дуже зручно поряд, та музей. Біля бювету знаходиться такий фонтанчик, тут можна покормити пташечок.
У нас в гостях понеділок двадцять першого жовтня.
Композитор, автор, виконавець цих пісень Олександр Лені. Ну, а дев'ятнадцятого жовтня в суботу запрошуємо о дев'ятнадцятій тридцять Палац культури Шевченка на гостях суперфіналіст телепроекту «Ікс-Фактор».
Держи, держи, пташечку, держи.